Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на стильний і функціональний чохол-книжку для вашого смартфона ArmorStandart OneFold. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S25. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. ArmorStandart OneFold – це захист і комфорт у щоденному використанні. Він виготовлений із якісного поліуретану, який стійкий до зношування і пошкоджень, а матова поверхня не збирає відбитків пальців і запобігає ковзанню в руках. Чохол має точні вирізи для портів, мікрофонів та динаміків, а також чутливі пилозахисні дублікатори кнопок, які зберігають легкість натискання і захищають від потрапляння пилу. Спеціальна кишеня дозволяє зберігати пластикові картки або візитівки, а функція підставки робить перегляд відео та читання комфортнішими. Щоб запобігти подряпинам, чохол оснащений піднятими бортиками навколо дисплея і захист блоку камер. Завдяки цьому смартфон можна класти екраном або камерами вниз, без ризику їх пошкодити. Замовляйте ArmorStandart OneFold в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео, залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами та дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!